Доброго ранку, малята! Біла хмара в синій блузі низько-низько так висить. Що там робиться на лузі? Може, квіточки полить? Може, вже засохли віти, травам нічого попить? Будуть верби зеленіти. Ось ми, дощик прилетить. Малята, до нас з вами в гості завітала з хмаринки маленька краплинка. Давайте ми з вами зробимо для нашої краплинки подарунок. З пластиліна зліпимо маленькі краплинки. Малята, подивіться, які гарні краплинки в нас вийшли. До побачення, до нових зустрічей!